Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, продемонструвати, як виглядає будинок, побудований за технологією SIP панелей. Це, здається, канадська технологія, одразу після зведення. Він у нас побудований був в доволі короткі терміни, трішки ми почекали установки вікон. Сьогодні починаються роботи по фасаду, але я вам хочу показати голу конструкцію, як воно виглядає, коли немає нічого ні зовні, ні всередині. А пізніше вся детальна інформація буде, звісно ж, на каналі. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Пішли дивитися, що воно таке сіп-звір. Власне, от що ми отримали після завершення стадії будівництва нашого будинку. Це, по суті, коробка. Пізніше, через два тижні, були встановлені вікна, двері повністю віконні конструкції, так би мовити. А на етапі будівництва компанія, в якої ми замовили цей будинок, вони побудували коробку. Окремо перед ними інша компанія будувала такий фундамент, це геошурупи або сваї, але цей будинок по технології SIP він може ставитися що на монолітну плиту, що на от таке рішення, яке обрали ми. Таке рішення, до речі, з урахуванням того, що під геошурупи на sip будинок потрібно ще порахувати окремо так само sip підлогу, виходить трішки дорожче, ніж монолітна плита, але у нас готова підлога всередині, по якій, ну, як мінімум, можна ходити, вона не сипеться, не пилиться і вона тепла вже, тому що підлога товщиною двадцять сантиметрів. Ну, давайте поговоримо спочатку зовні. Отже, що воно таке, з чого воно складається? Це у нас, по суті, будинок, стіни якого виконані по технології сендвіч-панели, тільки єдине, що замість зовні якихось там металевих чи пластикових конструкцій у нас іде О С Б лист товщиною тут от у нас біля дванадцяти міліметрів. Всередину вкладається сто п'ятдесят міліметрів пінопласту, і це все збирається потім по шматочкам. Вставляються такі бруси, це п'ятдесят на сто п'ятдесят, їх тут може бути два-три, в залежності від того, що це за стіна, що це за куток, якщо це несуща частина. Отут тут два бруса, бруси з'єднані між собою, на них по бокам ставляться ці сендвіч-панелі, які попередньо виготовляються на заводі, туди всередину вклеюється пінопласт, а вже тут на місці воно приїжджає і збирається як конструктор. По суті, ми отримали будинок вже з готовим дахом і навіть водовідведення ринви тут стоять. Що цікавого всередині, як воно виглядає? Тобто ми обрали проект, у якого є тераса така невеличка, тут біля, не пам'ятаю, щось квадратів, ширина півтора, довжина десь п'ять, тобто сім з половиною, умовно кажучи, квадратів. У нас є накрита відкрита тераса, тому що тут нічого не буде, просто колони, це буде така зона відпочинку, це зона входу, умовно кажучи. У нас великі вхідні двері, вони йдуть з склом повністю, вони можуть роздвоюватися, правда, рішення таке, не знаю, навіщо було зроблено, зараз далі покажу. І отак виглядає будинок із SIP панелей всередині. Тобто ми його розглядали з умовою того, що нам треба сюди буде з мінімальним бюджетом просто заїхати і жити. Якби ми обрали, ну, як мінімум, монолітну плиту фундаменту, нам нею треба було б займатися, тому що ходити по ній нереально, воно пилюка підіймається, кришиться і так далі, воно холодне. А тут хочеш ходи босий, підлога реально вже тепла, тому що, повторюсь, тут у нас підлога товщиною двадцять сантиметрів, при тому, що стіни у нас п'ятнадцять. Тобто саму підлогу вже просто стелиш і нічого додатково їй не треба. Ну і отак виглядає будинок ще всередині. Це основна кімната, кухня, студія, тридцять один квадрат. У нас в цілому весь проект сімдесят один квадрат по корисній площі, це враховуючи дві кімнати, велику кухню-студію. Отам у нас крайня буде це санвузол, тут технічне приміщення і отакий тамбур невеличкий. Ну і отак це виглядає. Тобто, повторюсь, підлога. Можна щось стелити, можна на худий бідний кінець ходити одразу так, стіни, <laughs> робимо лофт, покриваємо просто О С Б плити фарбою і вже можна жити. Тобто це не будинок із цегли чи з піноблоку, яких для початку треба або штукатурку робити, або одразу гіпсом там чи ще чимось покривати стіни, робити одразу ремонт. Тобто тут заходиш в цей будинок і з мінімальними затратами ти тут вже можеш проживати. Також, ну, в принципі, якщо робити оздоблення, що ми і плануємо робити далі, сюди, в чому ще плюс такої технології, зверху одразу на О С Б плиту кріпиться гіпсокартон без каркасу. Чому? Тому що стіни рівні, кути рівні, воно все виведено на заводі, зібрано рівно, не треба нічого виводити додатково, всі стіни в рівень, кути, повторюсь, дев'яносто градусів, і це прям супер, тому що навіть, ну, умовно кажучи, з обмеженим бюджетом ви це можете легко робити самостійно, не треба нікого суперпрофесіонала сюди шукати. Власне, <laughs> чим ми і будемо займатися. Поки що у нас в нашому конкретному проєкті тут немає перегородки, але от оце приміщення на двадцять три квадрати, воно має ділитися навпіл, тому що тут має бути дитяча, там буде спальня дорослих. Якби, ну, там одне вікно, тут для дитинки, щоб було світло, два.
По суті, високі стелі, до стелі тут біля два і сім — два і вісім метра, тобто доволі таки немаленьке приміщення. Не відчувається якось тут тісно і щось подібне, бо ми попередньо обирали між модульною технологією каркасних будинків, які привозять, і отак само, як ми поставили цей на геошурупи, ставлять вже зібрані, готові, просто тут, тут фінально їх налаштовують і все, ти можеш жити, якби, але там були низькі стіни, там були тонкі стіни, там була підлога, яка гримить, тому ми обрали саме варіант SIP. Подивимось, як він себе покаже в зимовий період, тому що зараз літо на дворі, і от я приїжджаю, на дворі там плюс двадцять, всередині відчувається, що набагато тепліше на ранок. Тобто вночі будинок дуже класно тримає тепло. Це що стосується того, як це все виглядає всередині. Також, ну, в принципі, у нас тут по проєкту були отакі конструкції, щоб був легкий, швидкий і просторий вихід на терасу, наприклад. Я так розумію, вони тут постійно будуть влітку відкриті, <laughs> тому що це дуже зручно, продувається, знову ж свіже повітря, от ти вийшов одразу, тут має столик стояти, каву, чай п'єш. І ми зробили роздвижну розсувну конструкцію ще й на цю сторону, а тут уже от у нас розміщена навіть тераса має бути. От, от така штукенця, це конкретно не відноситься до технології SIP, це вже наш проект. Тут два віконця так і були. По проекту тут ми щось будемо ставити, переміщувати, гратися, де нам що підходить краще. Але отакий простір за рахунок високого даху, високої стелі, точніше, здається, що тут просто якісь царські хороми. А що стосується санвузла, то, як бачите, тут є дві такі перегородки. Вони не готові, тому що сюди має кріпитися, по-перше, гіпсокартон, потім робитися вся комунікація, вода протягуватися. І також в будинок поки що не заведено ні світло, ні вода. Що робити, як це все проводити? От ми тут такі круги понамальовували з дружиною, де що має бути. І потім просто під каналізацію тут робляться отвори прямо вниз, і вся розводка, оскільки у нас будинок стоїть повністю на геошурупах, він піднятий від землі, ми можемо це все з'єднати. Єдине, що треба буде дуже добре повозитися з теплоізоляцією, щоб потім ні холодна вода, ні каналізація не промерзала, якби, і потім воно все буде працювати. В принципі, у нас тут місце, локація така, яка, в якій не буває морозів, там під мінус тридцять вже останні п'ятнадцять чи двадцять років, так з сусідами поговорили. От, перегородки, в принципі, тут сотий профіль, також під гіпсокартон, будь ласка, береш, крутиш, не подобається, легко береш, зсуваєш, хоча не дуже легко, тут у нас несуща конструкція, якраз балки стоять. <laughs> Ну, але от воно робиться доволі просто, знову ж, навіть це все по рівню виставлено. Тут стіна буде глуха, поки що ми скрізь неї можемо ходити, отут у нас буде вхід, і це приміщення ми запланували під таке підсобне приміщення. Тут буде бойлер, щоб одразу до душової кабіни, наприклад. Тут буде електрика, щоб одразу на кухню все виводилося, вода, Тепла гаряча буде у нас по стіні тут іти, оскільки підсобне приміщення, це можна зробити відкритим типом, способом, а сюди ми просто беремо і просверлюємося доволі легко, тому що це дерево, там пінопласт, єдине, що не потрапляти от сюди на брус, і тоді все буде добре. Що важливо знати, з ремонтами в цілому, по SIP технології не можна SIP-листи брати і різати, штробити для прокладання проводки чи каналізації, чи води вздовж, тому що тоді він трісне, він втратить свою несущу властивість, адже, по суті, от кожна з цих панелей, з яких зібраний будинок, це є його несуща конструкція. Саме тому їх бажано не чіпати. Якщо в підлозі там ми можемо зробити отвори між брусами, от у нас тут бруси йдуть кожні, здається, тридцять чи сорок сантиметрів, отакий крок іде, це все з'єднано. І в стінах ми можемо поміж брусами робити отвори, це не проблема, а от різати вздовж не можна. Ще що цікавого, от сьогодні якраз скоро маємо починати роботи по утепленню фасаду. От він у нас стоїть до ста п'ятдесяти міліметрів, тобто п'ятнадцять сантиметрів товщини самої стіни і п'ятнадцять сантиметрів пінопласту в стіні. У нас додається ще сто міліметрів пінополістиролу, тобто утеплення зовні, тобто загальна товщина утеплення і стін у нас буде двісті п'ятдесят міліметрів, що має бути доволі тепло, повторюсь, навіть зараз відчувається, що будинок тепло доволі довго тримає, але як тримає? Тут а, по цій технології будинок тепло тримає, поки всередині тепле повітря, тому що самі ці панелі, вони не, не є такими тепловими акумуляторами, як, наприклад, цегла чи, ну, піноблок, він не настільки акумулює тепло, як цегла, але тим не менше, все-таки кам'яні конструкції, вони краще тримають тепло в собі, ну і, звісно, потім вони його віддають. Тут у нас за тепло відповідає виключно повітря, тобто мінус в тому, що якщо відкрити вікна, двері, швидко охолоне все. Плюс в тому, що якщо ти прийшов, приміщення холодне, ти його можеш дуже швидко прогріти, чи конвекторами, чи піч розтопити, якби, і чи тепловий насос вимкнути, кондиціонер, якби так само швидко охолоджується. І найголовніше, мабуть, найбільша перевага будинків із SIP панелей – це те, що вони дуже-дуже класно тримають тепло. Ну, це ми ще подивимося, слідкуйте за каналом, за цим проектом. Далі буде багато відео, ну і, звісно, буде досвід проживання, досвід використання будинку з SIP панелей на цьому каналі. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, можливо, хтось проживає в таких будинках, напишіть обов'язково внизу. Ну і свої думки також залишайте внизу. Піду ще покажу вам ззовні, як він виглядає. Дякую і до нових зустрічей. Отак у нас виглядає зовнішня, точніше внутрішня сторона двору. Це вихід сюди на подвір'я. У нас вже є дах. Дах виглядає дорого-багато, але це звичайний профлист під типу клікфальц, тому що технологія клікфальц вона дорожча, а от профлист виглядає так само, На ньому нам не їздити, ми з нього скочуватись на санчатах не будемо. Функцію свою воно виконує, і то й добре. Вікна повністю, дверні конструкції прокладені мембраною, повністю це все гідроізольовано, повністю тут все також нижня частина в мембрані, щоб волога не потрапляла на дерево. Дерево попередньо оброблено мастікою. Всі бруси, ті, що йдуть всередині, вони зеленого кольору, вони пропитані від плісняви, від комах, там, від короїдів, от частина брусів зайві у нас лишилися, отак вони виглядають. Це все оброблено, сюди вже приїхало з заводу, єдине, що мастікою ці чорні обробляли. Що стосується у нас нижньої частини, то так вона виглядає, тут іде обв'язка двісті міліметрів, здається, навіть більше, оцей брус товщиною один десь шість сантиметрів, якби. От. І він весь обв'язаний, О С Б плита, вона знизу покрита також мастікою. Тут має бути, якщо ми ставимо на геошурупи, тридцять сантиметрів мінімум, для того, щоб це все провітрювалося знизу. Це все, звісно, стягнуто такими гвинтами. Це все сендвіч-конструкція. Геошурупи у нас глибиною два з половиною метри. Їх тут майже сорок штук на всю площу будинку. Нагадаю, що будинок у нас десь дванадцять, дванадцять на сім метрів, трішки більше дванадцять з хвостиком на сім з хвостиком. І по всьому всьому периметру два з половиною метри глибина закручені геошурупи, які виготовлені по технології гарячої оцинковки. От воно має триматись. Трішки невеличкий у нас перепад іде по ділянці, по самій, як бачите, тут трішки вище, але це ми маємо обіграти тут таким імпровізованою клумбою. Ну от так виглядає будинок після того, як його звели. Отак він вже стоїть, дайте скажу, він вже стоїть півтора місяці. Три тижні тому сюди були встановлені вікна віконні конструкції, вони повністю приїхали з москітними сітками, одразу були замовлені. Отак це все виглядає. Вартість на таку площу з вікнами, з покрівлею, з геошурупами виведу на екран. Плюс у нас додатково ще сюди буде фасад. Ну, тобто це якраз таки до питання, яка загальна сума. Але фасад ще не готовий, тому трішки пізніше про це я розкажу. Отак воно виглядає. По суті, наче як каркасний будинок, але основа у нас не вата йде, а такі собі сендвіч-панелі, де всередині є пінопласт. Отакий, друзі, будиночок.